А спочатку пограємося з зайчиком нашими долоньками, пальчиками. Повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик підгинає і голівкою хитає. Праве вушко підігнув, ліве вушко підігнув. Ой, втомився і заснув. А давайте разом з вами також перетворимось на котиків і пограємо нашими ручками. Подивіться на мене і повторюйте. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з ними ти пограй.
А давайте.
Давайте нашими пальчиками покажемо весняні квіти. А весняні квіточки розпустили пелюстки. Вітер тихо дише, квіточку колише. А весняні квіточки постуляли пелюстки. Голівку стуляють, тихо засинають.
Готуйте ручки, покажемо і ми, як це робити. Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружні наші всі в сім'ї.